Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до села Гончарівки та будемо спілкуватися із пані Ганною Іванівною, яка нещодавно відсвяткувала свій столітній ювілей. Вітаю вас, пані Ганно!
Дякую, дякую.
Розкажіть, будь ласка, трошки згадайте про ваше життя. Скільки у вас дітей, про чоловіка?
То я маю дві дочки. Люся і Маруся.
То я, а друга у Львові, ну, зараз робочий день не приїхала. А на святкування всі були.
А так, то
То було в неділю, п'ятого числа.
вона зі мною вдома. О. І таке.
А скільки маєте онуків, правнуків?
Двоє онуків, правнуків. Правнуків скільки? Чотири, бо то ще не тільки наші, ще й чотири. І один прапра маленький рік має, пра-пра-пра. Правнук.
А розкажіть, будь ласка, де ви працювали колись?
Я працювала в колгоспі, в городі про колгоспі,
То городня бригада називалася.
городній бригаді.
А розкажіть, що ви там робили, чи важко працювали?
Та нелегко. О, огірки, що ж треба було мотичити, що вибирати, і так, щоб зачати і скінчити.
То була тяжка робота. Тяжка. Нелегко було.
Так.
А якщо порівнювати минулі часи і теперішні, чи легше колись жилося, ніж зараз? Чи зараз легше жити людям?
То я знаю, то може зараз легше жити.
Мама каже, що зараз все є і легше жити набагато.
А чи маєте якусь улюблену справу, що вам подобалося робити колись?
Так, я пекла короваї на весілля.
На весілля
Так, так.
такий двоповерховий і троповерховий. То все життя вона, не знаю, до скільки років вона ще пекла. Скільки їй було років?
До дев'яноста п'яти років.
До дев'яноста п'яти років вона ще пекла коровай на весілля.
Так, я пекла короваї.
А що порадити людям, як жити, щоб дожити до столітнього ювілею?
Не знаю навіть, що порадити людям.
В церкві співала на хорі все життя.
Так, в церкві ціле життя на хорах.
О, то тому, напевно, і живе до ста років.
О.
Напевно, любите співати.
Мама співала так.
Так, так. Я голос мала, зараз того не маю, а я мала голос такий, аж дзвенів.
А чи можете щось заспівати зараз?
Україна, ні слава, ні воля. Чи нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття українського роду.
Дякую вам. А, а скажіть, будь ласка, чи вишивали колись, чи мали таке улюблене?
Вишивала, що могла, робила.
А що вишивали?
Що, рушники колись вишивали, бо дуже вішали на образи, а тепер не вішають. Подушки.
Подушки всякі вишивала.
Так, так.
Тараса Шевченка вишили.
Тараса Шевченка.
Можу показати.
Тараса Шевченка вишивала.
Покажіть.
Що? Що, що робила?
Вишивала так, Тараса.
Вишиванки, напевно, сорочки дітям.
Вишивала, вишивала, так.
Так, що,
Внукам вишивала.
що могла, то робила. О.
Бо є внук і є внучка. То вишивала внукові сорочку, так, то є точно. То ото тут вперед, так.
О.
Так, о, ото, так.
А що побажаєте зараз українцям, людям?
Щоби було добре все, щоби було добре. Щоб не, не гіршало, не ліпшало. А то щось того ліпшого не дуже видко.
Щоб був мир і нічого не літало над головою.
Так.
Миру нам усім і
Так,
Мир, мир і
перемоги.
так.
перемоги.
Дякую вам дуже.
Прошу.
А розкажіть, будь ласка, який характер у бабусі, можливо, поділіться спогадами, можливо, щось вона вам розповідала.
Ну, розповідала нам мені вона, як фронт був. І казала, що з Жулицької гори, як стріляли, то вони ховалися в підвали, за хату. Там ще такі різні, різні, різні речі розповідала. Ну, я так, так, так само не дуже пам'ятаю. Але то, що за фронт, що фронт йшов тут десь не там, ті вон, і з Жулицької гори стріляли, о, і вони ховалися, то вона то пам'ятає. Ну, може, і більше пам'ятає, але так, може, на тему не, не було ще так те розмови більше так. Ну, шила наша бабуся ще.
М, Сама Е, багато речей шила на собі, дітям і внукам.
А розкажіть, будь ласка, трішки про маму.
Мама дуже рано почала співати, багато співала в церкві з вісімнадцяти років. І ще була самодіяльність в селі. Мама їздила по селах виступати. Багато працювала, пекла короваї, співала в церкві. Всі весілля в неї, <laughs> всі весілля, які в селі були, вона співала, давали е, шлюб, завжди ходила, похорони ходила, бо запрошували священником. Мама любить їсти все, все повністю. Апетит має добрий, не жалується. Все, перше, друге, що дамо, то їсть.
А розкажіть, будь ласка, чи пані Ганна хворіла за своє життя?
За своє життя не хворіла, я не пам'ятаю, що так серйозно хворіла. Ну, звичайно, з очима мала проблеми, то ми їй поміняли кришталики. А так, щоб лежала в лікарні, не було такого щось тяжкого. А прошлий рік, то як почався ковід, вона хворіла. Ковід перенесла, але в легкій формі, і двобічну пневмонію. А так, слідкуємо помалу, даємо, <laughs> підліковуємо її. І нічого вроді би. І живемо.
Так.
А що зараз робить бабуся? Чим займається? Що любить робити зараз?
Бабуся зараз було тепло на подвір'ї, на лавочці, трошки на ліжку. І так. От бачите, як виглядає. Вже не дуже поморщена.
Поморщене чоло, бо я ще дивила в люстро, то чоло ще поморщило вже за ті літа.
Ви дуже гарно виглядаєте.